двадцять четвертого лютого, в день другої річниці повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну, ми зібралися з нагоди вшанування пам'яті випускника нашої школи Бондаренка Євгенія Вікторовича. Сьогодні в нашій гімназії відкривається меморіальна дошка.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Євген з перших днів війни добровільно пішов на фронт, став до лав Національної гвардії України, отримав орден за мужність і загинув як герой. І наш обов'язок завжди пам'ятати всіх, хто віддав життя за кожного з нас. Пам'ятати подвиг Євгена, який навчався в цій школі, який став на захист своєї країни, свого міста, своєї сім'ї і кожного з нас. І робити все для перемоги України. Слава Україні!
Це була надзвичайно добра людина. Він був дуже веселий завжди, на позитиві. Це була людина, до якої можна було звернутися, і він ніколи не відмовить. Він горів, він жив, він працював, він старався. У нього було дуже багато планів, але, на жаль, які він не здійснив.
Меморіальна дошка, яка сьогодні відкривається, буде нагадувати кожному з нас, що Євгеній віддав своє життя за нас з вами, щоб ми могли дожити, долюбити, відвоювати і здійснити головну його мрію – перемогти. Тож закликаю, робімо все для наближення нашої перемоги.